О, а я щось не зрозуміла. А що це ми зранку і го- горілочку п'ємо, а?
Хм, кохана, а це в знак нашої з тобою солідарності.
Не поняла, якої солідарності?
Нашої сімейної солідарності. От дивись, зараз я нап'юся. Ввечері в мене буде похмілля і буде дуже боліть голова. Нам лягати спати, а у нас у обох голови болять. Не можу я дивитись, як ти вечорами від головної болі страждаєш. Як кажуть, і в біді, і в радості.